Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Олександр Мусієнко. 26 листопада вечір. Це традиційний мій вже вечірній огляд. Намагаюсь робити щовечора для вас оперативна інформація відтепер не тільки зранку на моєму каналі. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, на цей і на Мусієнко подкасти, де більш довші формати, дуже цікаві інтерв'ю з цікавими людьми, і будете знати більше. Отже, розпочну із того, що Сили оборони України в ніч на 26 листопада уразили завод із виготовлення навігаційного обладнання та комплектуючих до крилатих і балістичних ракет в НІІР «Прогрес» у Чебоксарах та військові цілі на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Підрозділи Сил оборони уразили серед іншого завод з виготовлення навігаційного обладнання в Чебоксарах, Республіка Чувашія. Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшою пожежею на об'єкті. У Генштабі уточнили, що завод «Прогрес» займається виробництвом приймачів навігаційних та антен для супутникових систем ГЛОНАСС, GPS та Галілео. Зокрема, модулів типу «Комета», що застосовуються у дронах «Камікадзе Шахед», а також ракетах комплексу «Іскандер-М», «Калібр», модулях керованих авіабомб і так далі. Тобто ми бачимо, що можна констатувати, що окрім цілей, які вражались раніше, тобто це цілі нафтопереробки та транспортування нафти і відповідної інфраструктури, що дають Путіну можливості отримання коштів для продовження агресії проти України, крім всього іншого, удари завдаються і по об'єктах військово-промислового комплексу. Чому обрана саме ця ціль, я думаю, ви всі розумієте. Мета – зменшувати спроможності ворога. Зрозуміло, що противник буде намагатися відновити завод, відновити виробництво, але, як би там не було, це на певний час відтерміновує відвантаження певної партії ракет, так само дає можливості рятувати життя нам тут, в Україні. Це дуже важливо, від терористичних атак противника. Тому такі удари теж потрібно виділити. Крім того, українські безпілотники уразили командний пункт одного з підрозділів зі складу 58-ї загальновійськової армії Росії в окупованій Василівці, зенітний ракетний комплекс Тор-М1 у Маріуполі, склади боєприпасів бригадного рівня в Очеретиному і Кам'янці на тимчасово окупованій території Донеччини. Тобто наші оборонці працюють, попри все, попри те, що зараз от перемовини і треки, дуже багато щодо цього інформації. Власне кажучи, тут і удари. А щодо інформації, оприлюдненої Bloomberg, про спілкування Віткоффа, Ушакова і так далі. Друзі, я думаю так, моя позиція така. Ми не можемо впливати на вибір радників, представників, яких обирає президент Сполучених Штатів Америки. Але ми точно маємо і будемо працювати на те, щоб доносити нашу позицію, яка виходить з українських національних інтересів. У нас були хороші прецеденти, особливо очні зустрічі віч-навіч, коли без оточення, ну згадайте, як в Ватикані зустрічалися президент Зеленський і президент Трамп, і вони обговорювали ряд питань навесні цього року, і це давало певні результати. Тому потрібно працювати на різних напрямках, абстрагуючись, так, такі люди, так обирає їх президент США, так вони так ухвалюють рішення. Але при цьому всьому ми повинні доносити нашу позицію. Коли говорять про те, що нібито Віткофф сказав як Ушакову і потім відмовив президента Трампа дати Україні ракети «Томагавк», ми повинні говорити про те, що ми ж говоримо про спільні дії, координовані. І якщо США запроваджує додаткові санкції проти російської нафти, і якщо дорікають європейцям за купівлю нафти, газу і так далі, давайте зменшувати їхні спроможності. Це в тому числі в інтересах економічних Сполучених Штатів. Давайте і ми пропонувати угоди. Давайте говорити категоріями угод. Якщо так, такі рамки, давайте знаходити підходи. І тоді, коли пояснюючи, що достатньо 100 ракет «Атакамс» для того, вибачте, «Томагавк» для того, щоб винести російське транспортування нафти в Чорному морі і Балтійському, а це 2/3. Це всі ці порти, про які я говорив, Усть-Луга, Приморськ в Балтійському морі, Туапсе та Новоросійськ в Чорному, то ось це рішення спільне в економічних інтересах. Пропонуємо угоди і рухаємося далі. Президент Трамп сказав, що найбільша поступка Росії – це те, що вона припинить воювати. Якщо подивитися на те, все, що зараз розвивається, то все йде в одному напрямку. Так що ця земля через кілька місяців може опинитися у Росії. Так що ж ви хочете, воювати і втратити людей, або ви хочете зробити щось зараз? У деяких випадках земля йде в зворотньому напрямку, вони ведуть переговори, вони хочуть закінчити це. Ось позиція Трампа. Ну, вона тут мало в чому змінилася поки що, але працює українська делегація, намагається змінити умови максимально на кращі для нас. В той же час державний секретар США Марко Рубіо назвав фейком інформацію про прогноз поразки України. Марко Рубіо різко відреагував на публікацію NBC News, у якій анонімні джерела стверджували, що нібито міністр армії США Ден Дріскол на зустрічі в Києві заявив про неминучу поразку Збройних сил.
Ця історія – черговий приклад 100% фейкових повідомлень про нібито розкол в адміністрації Трампа щодо того, як завершити війну в Україні. Ці люди просто не помиляються, вони вигадують, сказав Марко Рубіо. Ось так. Тому це спростування інформації від офіційної особи. Урсула фон дер Ляєн розкрила 5 пріоритетів. Це голова Єврокомісії розкрила 5 пріоритетів ЄС щодо мирної угоди для України. В угоді ЄС щодо встановлення миру в Україні є 5 основних пріоритетів. Тобто угода ЄС таки є. Не сказала Урсула фон дер Ляєн, чи вона на 100% базується на американському документі, тому що принаймні те, що раніше публікували Reuters, The Telegraph і інші західні видання, ну, було зі змісту помітно, що в основу все ж таки взяті американські пропозиції, які доповнюються європейцями. А тут Урсула фон дер Ляєн говорить про 5 пріоритетів, і вони наступні. Я хотіла б окреслити деякі з основних принципів Європи, що ми, поки ми працюємо з Україною, США, з коаліцією охочих над подальшим шляхом. Перший пріоритет полягає в тому, що будь-яка угода має забезпечити справедливий та тривалий мир. Тобто це не угода, це пріоритети, побажання, які озвучуються. Суверенна нація України не може мати жодних обмежень для своїх збройних сил. Погоджуюсь. Україна потребує надійних, довгострокових та заслуговуючих на довіру гарантій безпеки як частину ширшого пакету. І так само очевидно, що будь-яка мирна угода має забезпечити гарантії європейської безпеки у довгостроковій перспективі, зазначила президентка Єврокомісії. Другий пріоритет, за словами фон дер Ляєн, відстоювання суверенітету України. Якщо сьогодні ми легітимізуємо та формалізуємо підрив кордонів, ми відкриваємо двері для нових війн завтра. І ми не можемо цього допустити, підкреслює фон дер Ляєн. Третій – забезпечення фінансових потреб. На останній сесії Європейської ради ми взяли на себе зобов'язання покрити фінансові потреби України на 2026 і 2027 рік. Ну, але, знову ж таки, питання щодо російських активів поки що в підвищеному стані, поки що невідомо. Саме арештованих активів російських, за які пропонується профінансувати ці потреби для України на 26-27 роки. Четвертий пріоритет – нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи, нічого про НАТО без НАТО. Ось такі пріоритети. І п'ятий – повернення кожної української дитини.
Такі озвучені Європою. Наскільки будуть почуті Сполученими Штатами Америки, подивимося. Ну, Росія, ми розуміємо, що на такі пріоритети не погодиться. Але вони виходять з українських інтересів. Учасники коаліції охочих прагнуть швидкого рішення щодо забезпечення довгострокового фінансування України на основі заморожених російських активів. Вони підтвердили наміри продовжувати підсилювати фінансову та військову підтримку України та тиск на Росію, її військову машину, доки Росія відмовляється стати на шлях справедливого миру. Про війська нічого не чути, про розміщення військових місій поки що теж, про те, що говорив напередодні президент Франції Макрон. Сербія готується взяти під контроль російський нафтовий завод. Сербія готує поправку до проєкту закону про бюджет, яка дозволить їй взяти під контроль російську нафтопереробну компанію НІС, що перебуває під санкціями США. Це потрібно, аби вийти з-під санкцій, тобто Росію витискають з Сербії із Балкан. Це позитивний для нас сигнал. Розкрита інформація, хто зустрічався в Еміратах напередодні в Абу-Дабі. Зустрічалися представники спецслужб України і Росії, зазначив помічник Путіна Ушаков. Він повідомив, що відбулася зустріч представників спецслужб України і Росії. Були представники, які вели серйозну роботу. Це представники спецслужб, вони періодично зустрічаються, обговорюють делікатні питання, зокрема, які стосуються обміну полоненими. За його словами, під час цієї зустрічі з'явився рояль у кущах, новий представник США, який зараз займається українським питанням. Він з'явився, мав зустріч з українськими представниками і, мабуть, це було заздалегідь обговорено. Зустрівся із нашими представниками несподівано. Деталі дуже складні, делікатні, але деталей не розкрив. Водночас, за словами, зі сторони Росії був присутній не Наришкін, директор служби зовнішньої розвідки, а хтось інший. Ну і Ушаков прокоментував витік інформації про розмову з Віткоффом. Ми з ним часто говоримо, він не знає, звідки у медіа з'явилася ця інформація. Ну, ясна річ, що ж тут ще хотіти. Ось такі, друзі, новини, така інформація для того, щоб дізнаватися більше. Залишайтеся на каналі, підпишіться, будете бачити оновлення, поширюйте це відео рідним, близьким та знайомим і бережіть себе. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Слава Україні!